У Львові відбувся перший українсько-ізраїльський саміт. Це масштабна міжнародна конференція, присвячена фізичній та психологічній реабілітації. У числі спікерів були присутні ізраїльські реабілітологи, координатори медичних програм, а також представники Міністерства охорони здоров'я України.
В Ізраїлю досвід. В першу чергу досвід. На жаль, ми не можемо в них взяти зброю, бо найкраще лікування психічних розладів, найкраще лікування П Т С Р і депресії – це перемога. Ми, на жаль, не можемо в Ізраїля взяти зброю. Але ми можемо в них взяти сучасні технології медичні, ми маємо від них дуже багато гуманітарної допомоги. Ми все беремо, бо їх досвід, ну, за виключенням Сполучених Штатів, я думаю, більше не існує таких досвідчених країн саме в цьому питанні.
Під час саміту був український захисник Олег Вожик, який успішно пройшов реабілітацію та отримав протез в ізраїльській клініці «Реоттель Авто».
Мені понравилось те, що там йде індивідуально, до кожного підходять індивідуально. Багато психологічної допомоги, до з собаками тренування, у психолога.
Ізраїль продовжить надавати комплексну підтримку Україні в питаннях фізичної та психологічної реабілітації військових. Про це заявив посол Ізраїлю в Україні Михайло Бродський.
קיבלנו בישראל.
Ми прийняли в Ізраїлі декілька десятків як військових, так і цивільних для реабілітації, як фізичної, так і психологічної. Крім того, ми надали курси підвищення кваліфікації для кількох сотень українських фахівців. Це педагоги, соціальні працівники та психологи. Також ми провели з тисячею фахівцями тренінги онлайн. Але головна мета – не привести всіх потребуючих у реабілітації до Ізраїлю, а робити це тут, в Україні. До слова, зараз в Україні розробляється план створення двадцяти центрів життєстійкості за прикладом Ізраїлю. У центрах надаватимуть соціальні послуги та психологічну допомогу.